Микола Зеров. Lucrosa. Під кровом сільських муз, в болотяній Лукрозі, Де розум і чуття все спить в анабіозі, Живем ми, кинувши не Київ, Баальбек, Оподаль від розмов, людей, бібліотек, Ми сіємо пашню на неродюче лоно, Часами служимо владиці Аполлону, І тліє ладан наш на вбогім вівтарі. Так в давній Ольвії захожі різьбярі серед буденних справ і шкурної громади в душі плекали сон далекої Еллади і для окружних орд, для скитів-дикунів різьбили з мармуру невиданих богів. Переможного миру вам!